Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Відмовивши Парубію в наданні держохорони, Зеленський став співучасником його вбивства, пише політолог і професор зі Львова Зіновій Бібрецький. Зеленський ніколи не вибачався перед українцями, лише перед Кадировим і перед родиною Парубія за паскудні жарти свого дев'яносто п'ятого кварталу. Це віртуоз рояльний вибачатися не буде. Він вибачиться лише тоді, коли йому страшно. Певно, його не лякає мудрий український народ. Хай тепер за нього вибачаються. Як написав Валерій Прозапас, сувора правда в тому полягає, що більшість населення знає Андрія Парубія за пародіями «Квартал дев'яносто п'ять», а не за його служіння України. Взагалі, бахнутий телевізором в голову народ покладається на шоуменів, акторів і співаків. І хоча від цього страждає, але висновків не робить. І сьогодні ніхто з півнячого кутка не пише сакральне «Хто замовив?». Гідних людей вбивають, а яка разниця, живуть і ржуть, і крадуть далі. Сьогодні окварталеним блазенням розповідають про фейкові замахи на найвеличнішого ухилянта Гордона, Стерненка, Жону, Буданова, Шофера і Шефіра. Але гинуть не вони, а справжні українські патріоти. Фейкові замахи – це прикриття справжніх. В той же час в УДО феєрично прокоментували інформацію про відмову в охороні Андрію Парубію, пише Борислав Береза. Управління державної охорони повідомило, що Андрій Парубій не мав державної охорони, адже вже не входив на перелік посадовців, яким вона надається. Про це вони відповіли у відповіді на інформацію, що екс-голова Верховної Ради незадовго до вбивства звертався з проханням надати йому охорону, але в УДО не спростували факт звернення Парубія про надання йому охорони, тож залишається відкритим питання, чому Парубію не надали охорону. Попри інформацію, що він в списках Кремля на знищення. До речі, добре пам'ятаю, що Зеленський не підписав і надання держохорони генералу Залужному, коли той був головкомом, і немає зараз, попри те, що він вважається ворогом Кремля. При цьому не є таємницею, що у Портнова та Шефіра держохорона в Україні була, хоча вони теж не входили до переліку осіб, яким надається держохорона. Сьогодні питань стає усе більше. Офісне мишеня підкреслює. Парубій просив Зеленського про державну охорону шість місяців тому. Він мав на неї право, як екс-голова Верховної Ради. Зеленський відмовив. Через півроку Парубія не стало, був як легка мішень. Я не вірю у співпадіння, а ви не змовчала і Софія ФЕДИНА.
Тут насправді продовжувати його справу, боротися, творити, приймати відповідні закони і зберігати дуже чітке позиціювання на самодостатність української держави. Я особисто вважаю, що він заслуговує на звання Героя України за те все, що зробив для української держави. Подивимося, чи влада вважатиме так само. Але знаєте, я би Мені би дуже хотілося, щоб дев'яносто п'ятий квартал, який роками насміхався над Парубієм, гидко і жорстоко, щоб вони хоча б публічно вийшли і вибачилися. У Зеленського була снага вибачатися перед Кадировим. Питання, чи в кварталу буде снага вибачитися перед Парубієм. Тому що жоден із кварталівців чи слуг і нігтя на його мізинці не вартий.
Андрій Іллєнко додає: скажу не дуже популярну думку, але мені байдуже. Андрій Парубій все життя був в політиці, у тому числі на найвищих державних посадах, голови Верховної Ради, зокрема. Його вбили, коли він сам ішов по вулиці, йшов, а не їхав двома броньованими рейндж-роверами з охороною. Цілком можливо, що це було однією з причин, чому вирішили вбити саме його. Символічна вага велика, відслідкувати її вбити можна і без великих зусиль. Так от, чимало людей в Україні переконані, що усі без виключення політики, депутати, а уж тим більше посадовці калібру голови Верховної Ради, всі крадуть, по-іншому просто бути не може. На жаль, це викликано тим, що значна частина депутатів, вищих посадовців дійсно крадуть і є гнилими людьми без стрижня і цінностей. Але якщо ми будемо апріорі вважати, що всі в політиці кончені ублюдки і корупціонери, то взагалі не цінувати тих, хто таким не є, попри колосальні спокуси і можливості. У нас дійсно завжди в політиці будуть лише кончені ублюдки і корупціонери. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.